Кривонос з Богом.
Першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною самостійною державою. З днем народження, незалежна Україно! Сьогодні ми святкуємо твою двадцять другу річницю. двадцять два роки незалежності. Для історії двадцять два – це зовсім небагато. Але як же довго наш народ ішов до цього свята? Ішов через утиски, в'язниці й Сибір, упродовж усієї історії від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Що мріялось нами, сповнилось, настало, ще не вмерла України, гордо прозвучало.
Щоб народ відчув чарівну силу і підтримку мудрої родини, бо за всі прожиті нами роки зрозуміли, ми не одинокі. Ми народ, що ціну, що ціну,
Собі знаю. Собі знаю.
ми народ, що ціну собі знаємо, прапор за свободу піднімаємо, символ нашої мудрості і праці, батьківщини, України мати.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом камінь тріснув на раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув на Раз, два, соловейко в гаю свиснув на раз. Соловейко, ти мій брате, виклич мені дівчат з хати на раз, два, виклич мені дівчат з хати на раз. Виклич мені дівчат з хати, що я маю запитати на раз, два, що я маю запитати на раз. Що я маю запитати, чи не била вчора мати на раз, два, чи не била вчора мати на раз. Ой, хоч била, хоч не била, а зустріла, полюбила на раз, два, а зустріла, полюбила на раз.
Наш народе, наша славна родина, ми бажаєм тобі щастя і добра. Знаєм і вірим, не вмреш, Україно, бо співучий народ не вмира.
Там, де чорна хвиля грає, там козак коня сідлає, з ним прощається дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо упрям зелень хоче, буде серденько дівоче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо упрям зелень хоче, десь далеко дзень зелень. Ой, та чого ж я покину свою ясочку дівчину, і ночі в чужім краї, лиш про неї пам'ятаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо упрям зелень хоче, буде серденько дівоче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо упрям зелень хоче, десь далеко дзень зелень.
Жаль, жаль мені дівчини, а ще більше України. Жаль, жаль, серце плаче, вже і певно не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо у зеленькоче, буде серденько дівоче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо у зеленькоче, день далеко, день зелень. Гей, соколи, пам'ятайте, де вже були, повертайте до рідної України, до коханої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо у зеленькоче, буде серденько дівоче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, тихо у зеленькоче, день далеко, день зелень.
Запорізька славна Січ ворогам ішла навстріч, землю нашу прославляла і народ наш захищала. Лиха ж очі, лиха ж очі край наш зазнав, людолом нас чатував, що позбавить дому, бранців до галер кували, ржею злоби пожирали. Шляхта нас вогнем пекла, у тортури прирекла.
Засвістали козаки, похід полуна, очі заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Мару, Маруко, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця нема, мати сина в доріженьку слізно проводжає, мати сина в доріженьку слізно проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не забавляйся, за чотири неділеньки додому вертайся, за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рази я, матусеньку, скоріше вернуся, та що кінь мій вороненький воротя спіткнувся, та що кінь мій вороненький воротя спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, якою годину приймеш мою Марусеньку за свою дитину, приймеш мою Марусеньку за свою дитину. Ой, рази я, матусеньку, за рідну прийняти, та чи буде вона мене сину шанувати, та чи буде вона мене сину шанувати. Ой, не плачте, не журіться, тугу не впадайте, зараз кінь мій вороненький назад сподівайте, зараз кінь мій вороненький назад сподівайте.
Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна, синь гаїв, поля світання, пісня солов'їна, тихий шепіт і зітхання, моя Україна, в очах твоїх кохання, міниться і лине, сонце, щастя осіяне, моя Україна.
Раз, два, три, наші дівчата серце мріє, раз, два, три, ви вперед все поступайте, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три, він до пекла з нами піде, раз, два, три, сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то впало, раз, два, три, що на грошей дуже мало, раз, два, три.
Хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Не кажіть нам у очі, раз, два, три, що не брали наші гроші, раз, два, три. Хай скажуть, що то стало, що нас грошей дуже мало. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотники, ви чули, раз, два, три, як музики хоч гули, раз, два, три. То чиїсь ми гроші пили і циганочок любили, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пам'ятайте, командири, раз, два, три, що не плечили коміри, раз, два, три. Бо ці діти та й не знають, але вас не поважають. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Ей, ви хлопці січові, раз, два, три. Наші людям серце мріє, раз, два, три. Три вперед поступайте, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Моя Україна – це пісня крилата і батьківська хата, добра джерело. Моя Україна – це вольності свято і те, що до нього всіх нас привело. Дякую.